Ще один виклик цієї війни – заміновані території, розтяжки, авіабомби, залишки снарядів – все це у нашій землі і потребує знешкодження. По всій країні піротехніки відпрацьовують свої навички. На Закарпатті провели додаткові збори з підготовки фахівців. Після завершення навчань сапери поїдуть на схід.
Група піротехніків розпочинає відпрацювання, тренуються в умовах, максимально наближених до реальних, і в повному спорядженні.
На мені зараз одягнутий бронежилет і захисна каска. То, що на броні, це два турнікета, лопатка мала саперна, щуп саперний, рація для зв'язку між саперами і начальником, і саперна кішка, і металошукач. Ну, мінімальний набір, який потрібен для розмінування.
Перше завдання – розчистити дорогу для безпечного пересування.
Ну що, нам треба провірити цю дорогу. Один бере одну колію, а другий другу. І потихоньку йдемо. Женька, починай, а Макс за тобою.
Для пошуку вибухонебезпечних предметів озброїлися металошукачами.
Глибина виявлення тридцять-сорок сантиметрів, це вже вважається ефективно. Виконуємо пошук такими ось рухами. Поки що ми не виявили. Ось, отут нам дає сигнал. Міна!
Міна виявлена, далі треба її знешкодити.
Дивимося візуально, чи немає навколо нічого, чи не було підступів якихось. І акуратно щупом проводимо під нею, чи немає міни ловушки.
Адреналін, бо не знаєте, що знаходиться поряд з міною, під міною. Там може бути будь-що, може бути міна-сюрприз. І якщо якісь необережні рухи виконувати або маніпуляції з міною.
Це називається кошка. Ми зараз будемо її обв'язувати міною, бо ми не знаємо, що під нею знаходиться. Ми зараз її зацепимо, війдемо на безпечну відстань, сховаємося і здьорнемо.
Піротехніки чекають хвилин двадцять на випадок, якщо здетонує вибухівка. Лише після цього її транспортують.
Робота опасна і складна, що треба під, жар, під жарким сонцем розмінірувати. У нас, якщо ми щось знаходимо, у нас всюди складні випадки. Протитанкові міни знаходили, протипіхотні міни, касетні елементи, артснаряди, багато чого. І всі складні. Може бути критична ситуація. І перевозити не можна, бо може здетонувати, підірвати потрібно на місці.
Розміновують територію командою. До групи входять п'ятеро, керівник і по двоє саперів і водіїв.
Страшно, то всім нам страшно. Просто якщо знаєш свою роботу і правильно виконуєш, як тебе навчили, все поступово робиш, як все має бути, то ну, не страшно. Так як я і керівник Робіть, я відповідаю за свій особовий склад, мені треба їм і показати, щось розказати.
Після півторамісячного курсу у навчальному центрі для піротехніків організовують збори під керівництвом досвідчених саперів, таких як Михайло Варга.
Як почалася повномасштабна війна, не стояв осторонь і хотів щось допомогти державі. І согласився піти перекваліфікуватися, бо я був начальником караула, виїжджав на пожежі, перекваліфікуватися, піти на сапера. Був на чотирьох ротаціях, в Харківській два рази і в Миколаївській два рази областях.
От і зараз після зборів ця група поїде на ротацію підмінити хлопців на сході.
Адже з початку повномасштабної війни професія піротехніка стала вкрай затребуваною. Наразі ми збільшили кількість наших піротехнічних відділень втричі. Якщо раніше у нас працювало лише одинадцять піротехніків, нам для Закарпатської області цього було достатньо, то зараз поля, городи, населені пункти України вкрай засмічені вибухонебезпечними предметами. Тож піротехніки їздять на ротацію постійно, міняють один одного.
Наразі понад тридцять закарпатських саперів виконують на сході місію з гуманітарного розмінування деокупованих територій. Загалом, звітують у обласному Де Ес Ен Ес, знищено понад дванадцять тисяч вибухонебезпечних предметів і жодного нещасного випадку. Із Закарпаття Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.